31-річний капітан Сергій Шуліков загинув на Донеччині від пострілу снайпера. Куля терориста залишила без рідної людини вагітну дружину та вбиту горем матір. Сиротами залишились двоє дітей – 12-річна донька Сергія та дворічний син. Знайомі Сергія кажуть, що він був не лише справжнім командиром, а й зразковим сім'янином та люблячим батьком.
Сергій, він був командиром розвідувальної роти. Це справжній командир, хоча і старший за віком його, але я його так при підлеглих так і по-простому говорив, командир. Тобто він не ховався за спинами своїх підлеглих, завжди був попереду, даремно не ризикував життям підлеглих, був чуйним, доброзичливим, справжнім воїном. Коли у нього був вільний час, він завжди набирав дружину, спілкувався з дружином. Я спостерігав за цим і я бачу, що він дійсно чоловік, який переживає за свою сім'ю, за своїх дітей, незважаючи на те, що там стріляють і війна йде, він серцем був вдома.
Представники влади не залишились осторонь горя сім'ї Шулікових. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський наголосив, що обласна та міська влади не залишать на самоті сім'ю українського героя у таку трагічну мить.
Ми зараз можемо спокійно жити, ми можемо радуватись життю, а вони не можуть. Оце є дійсно, дійсно велика печаль. І особливо в таких випадках, як зараз, що є дві дитини, і дружина очікує третю, це взагалі, це крик душі. Зі своєї сторони, як губернатор, як представник влади, я гарантую, обіцяю, що ці подвиги не будуть забуті, ці люди не будуть забуті. Їм буде надана не допомога, їм буде надана постійне забезпечення і гарантії життя, які заслуговують справжні герої.
Третя дитина Сергія, яка має з'явитись на світ за місяць, на жаль, так і не побачить свого батька живим.